Сьогодні ми маємо з вами чудову нагоду зустрічі в приміщенні Академії ДТЕК. Це відкриття першої спільної програми підвищення кваліфікації, створеної Академією ДТЕК, ДТЕК Енерго та фахівцями Дніпровської політехніки. Цей продукт, цей курс підвищення кваліфікації для фахівців теплоенергетичного напряму увібрав у себе досвід довготривалої взаємодії університету та ДТЕК Енерго і Академії ДТЕК в частині забезпечення і створення систем резервного живлення, виробничих підрозділів ДТЕК, також навчання фахівців. Ця програма насправді охоплює кілька курсів підвищення кваліфікації фахівців теплоенергетичного напряму, електроенергетичного напряму, фахівців з автоматизації та ремонтного напряму. Ці програми підвищення кваліфікації вбирають у себе досвід реалізації прикладних науково-технічних проєктів Дніпровської політехніки на замовлення підрозділів компанії ДТЕК. І унікальний досвід, отриманий при взаємодії, при реалізації практичних проєктів, вже на сьогодні інтегрований у теоретичну та практичну частину курсів, які будуть реалізовані упродовж двадцять п'ятого та двадцять шостого років. Створення спільної програми підвищення кваліфікації представників високотехнологічного бізнесу, який на сьогодні є компанія ДТЕК, надзвичайно важливе з точки зору розвитку професіоналів сьогоднішніх і професіоналів завтрашнього дня, які мають досвід реалізації науково-технічних проєктів, досвід забезпечення стійкості роботи енергосистеми України. Тому ДТЕК на сьогодні займає позицію соціально відповідального бізнесу, який допомагає не тільки підтримувати обороноздатність і життєстійкість країни, але також забезпечує підготовку фахівців для майбутньої енергетичної незалежності України.